Доброго дня вам, доброго вечора з Канади, з Нової Шотландії. Дивіться, у нас сьогодні опять сніг. Все було так, як будто би буде вже весна, але знову сніг. Знову холодно. Ну як холодно, десь плюс два-три, гляньте, як гарно. Ялиночки в снігу. Дуже гарно. Отам, якщо хтось давно вже бачив, то знає, що там ліс, він зовсім, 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 ну недалеко звідсіля, він зовсім, зовсім весь покритий. Зараз іде сніг. Такий йде. Ну, я б не сказала, що дуже лопатий, але йде сніжочок. Зараз ми з вами пройдемось. Я вирішила в суботу ввечері пройтися. Мені треба сходити в магазин, може щось купити, яблука або ще щось. Можливо, мандарини куплю. Подивлюся, що там буде. Зараз і трошки прогуляюсь. Тому що сьогодні в нас було багато-багато такого, знаєте, з утра був вроді добра погода. Було сонечко, таке гарна погода. Потім було вроді похолодало. Тепер, бачите, сніг пішов. Ну, ось така погода. Бачите, всі машини в снігу, все в снігу. Але я вам хочу сказати, що вже холодно не буде. Це вже такі останні-останні потуги цієї зими. Це, ця зима в нас була доволі тепла. Мабуть, сьогодні мене запитали дівчата з України, скільки ж у нас була максимальна температура. Я так подумала, думаю, яка ж була в нас все-таки максимальна температура на мінусі. Десь максимально було мінус вісімнадцять. Тобто я б не сказала, що вже так дуже було холодно. Ну, нормально було. Тому що в прошлому році, це ж для мене вже друга зима в Канаді, в прошлому році було в нас і мінус двадцять дев'ять. Тому, ну, недовго було, там день, ніч, по-моєму. Але таке було. Бачите, все таке засніжене. Але десь, якщо по температурі, то воно десь зараз у нас, ну, ноль або навіть плюс один. Тобто не так дуже вже й холодно зараз на вулиці. Тому, бачите, іде сніжочок і він розтає.
Ну і місцевих це не буде хвилювати, тому що вони всі їздять на машині, їм все рівно. В них субота, значить відпочинок. Значить, всі будуть зараз по всіх кафешках сидіти, відпочивати. Ну, ось така, така трошечки прогулянка, щоб ви побачили, що сніг ще може бути. Я знаю, що сьогодні телефонувала, що було зовсім-зовсім вже весна в Україні. В моєму місті, Запоріжжя, Запоріжжя, там вже була зовсім-зовсім весна. Ну, а в п'ятницю доволі дуже важка була ситуація. Дуже вісім бомб упало, прилетіло на Дніпрогес. Я згадала, як бабуся моя розповідала, як його відновлювали після Другої світової війни. І що ж, і тепер потрібно буде знову його відновлювати. Дуже пошкодження, ті, хто поряд, мої друзі живуть, дуже-дуже перелякалися, дуже важко було. Так що Харків без світла. Теж знаю, що дуже важко там в Харкові зараз, тому що там теж прилетіли Херсон, Одеса. Важка ситуація з війною в Україні. Дуже важка ситуація. Але хочу сказати, на, на фоні цієї важкої ситуації, все ж таки Канада, мабуть, повністю закриває свої двері для українців. Програма буде завершена. Вже зосталося чотири робочі дні. Ну, можливо, в останній такий потяг хтось ще сяде, але важкувато в мене на душі, тому що багато людей, які хотіли б приїхати в Канаду, хотіли б бути в безпеці, не змогли виїхати з України по багатьом причинам. Хтось, маючи вже візу, дозвіл на роботу, який попередньо видавався, не зміг виїхати, тому що ну, не випускають, кордони закриті. Ну таке. Когось. Я знаю, що е, ну, в нас тут в моїй місцевості є жіночки, які приїхали, там син зостався в Україні. Є в мене знайома в Торонто, її чоловік теж застав, він служив в Збройних силах України. Він не може приїхати зараз.
Чи зможе він потім приїхати? Так, зможе, зрозуміло. Але це буде опять важка така ситуація, коли потрібно буде багато документів оформлювати. Я вірю в те, що приїде і мій чоловік. Так, зрозуміло, треба буде важче, трохи буде важче, треба буде багато оформлювати документів. Слухала я сьогодні вебінар про це. Але, але приїде. Я дуже скучаю за своїми друзями, за своїм чоловіком. Розумію, що якийсь час ми ще з ним не побачимось. Але таке життя. Маємо, що маємо. В Канаді зима повернулася. <laughs> Я ось почти вже дійшла до магазину. Бачите, Собіс, величезний магазин. Той, хто бачив раніше мої відео, той вже знає цю місцевість. Так що ось так. З сумом, ну ще одне сумом <laughs> я хочу сказати, що світ стає холоднішим до проблеми, які, яка відбувається в Україні. Вже третій рік іде така повномасштабна, зовсім страшнюча така війна. І світ звикає до того, що у нас війна в Україні. Ще такий послухала я блогера, він, ну, я дійсно думаю, що це він тому, ще чому закривають програму КУАЕТ. Кому там не подобається, як я кажу, мені так подобається. Я думаю, що тому, тому що ви тисячу двісті, мільйон двісті, двісті п'ятдесят віз десь видано, а приїхало тільки двісті п'ятдесят. Вони подивилися, що програма неефективна. Можливо, все ж таки сподіваюся, що буде запущена ще якась програма для українців, тому що війна не закінчилась. І людям треба кудись буде їхати, десь зупинятись, десь знаходити своє місце в житті. З вами була Світлана. Не забудь поставити вподобайку або не вподобайку і пиши коментар, як тобі.